Сьогодні 21 листопада 2014 року. Ми знаходимося на ріці Бистриця. От дивіться, пейзажі які цікаві. Охоплюємо краєвиди. В кругову йдемо. Вулиця Набережна. Відпочинок. Тут Андрій зі мною знаходиться. Андрій, привіт.
Привіт.
Що ти хочеш сказати для Радіо Свобода?
<laughs> Будемо зараз робити цікаву зйомку.
Добре, все, робимо цікаву зйомку. Є такий товариш Andrij Frejv Тарасович, хоче скупатися тут.
Певний рибак.
Зараз я передаю камеру. Там рибак сидить, бачите? Дуже цікавий рибак, не замерз, він не купається чомусь, я не знаю, дивно. Ну, осінь то таке, звичайно, явище. Передаю камеру Андрію, зараз Андрій мене буде знимкувати там на відео. До кінця став, так? До кінця запхай. Це на руку, так. Оце я. І торчина є. Поспіваємо потім, напевно. Ну, потім, бо то зараз я замерзну, там мені холодно вже. <laughs> Треба скупатися, бо щось замерз там. Бистриця ріка там, що це. Літом вода, до речі, літом вода трохи холодніша, як зараз. Треба трохи розімнутися, бо мені кажуть, що холодно. Ой-ой-ой. Наше пиво там чекає, тепле, ми підігріли його в морозильнику. <laughs> Треба розминочку зробити, щоб не стати мертвою рибою, бо ще попливу по Бистриці. О! Вперед, Андрій! О, то так як літом. О! Це драйв! Драйв! О! Отак. Фу. Я живу! О! О! Так. Ловили. Барабан. О! Супер.
Ну, драйв закінчується, звичайно, бо кожному драйву є кінець.
Та як і всій справі.
Всіх святом Михайла. Так що свято продовжується. Зараз будемо пити пиво, але це знімати не можна на відео, це заборонено, бо це алкогольний напій пиво. Воно гаряче, ми підігріли його у морозильнику.